Власна автівка чи громадський транспорт? На чому вигідніше пересуватися українцям, які проживають у великих містах Франції? Наприклад, у місті Реймс живе близько двохсот тисяч людей, враховуючи українців, які отримали тут притулок. Наші співвітчизники можуть користуватися двадцятьма автобусними лініями та п'ятьма трамвайними. Багато хто приїхав сюди з України на власних автівках, а потім пересіли на громадський транспорт. Чому? Розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко. Тож, Євгене, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо в самому центрі Реймса. От за поза мною це залізничний вокзал. Щодо транспортної системи, в Реймсі дуже розгалужена система автобусних перевізок, а також трамвай. Ось тут зупиняються автобуси з північного району, трохи далі це вже південні райони. Відповідно графіку вони приїжджають всі до центру міста. І тут уже люди можуть через якісь там додатки можуть синхронізувати, наприклад, поїздку вже на потязі. Це все воно показує, як ви можете доїхати і о котрій годині вже буде потяг відправлятися куди вам треба. Чи на Париж, чи це на Вітрі-ля-Франсуа, чи це на Ліон, різноманітно. Але для того, щоб скористатися громадським транспортом, треба придбати ось такий от квиток. Він коштує тут недешево, це два євро. На ньому написано, що він діє дві години. Коли ви його купляєте, ви купляєте його у водія, як і у нас в маршрутках, наприклад, але там стоять термінали такі, як звичайні, ви, ви його маєте прикласти, він фіксує, коли ви зайшли. От протягом години ви ще можете скористатися е, цим квитком безтерміново. Для українців, до речі, що зроблено? Бо два євро на день – це все-таки, ну, одна поїздка, дві, дві поїздки або одна – це дорогувати. Тому для українців є скидки. Якщо ви, у вас є паспорт України та тимчасовий захист Франції, ви йдете у відповідну організацію транспортну і вам е, дають скидку п'ятдесят відсотків. В середньому це десь приблизно двадцять євро тоді на місяць виходить. От порахуйте, яка економія. два євро на годину або двадцять євро на місяць. І це безліміт, що на автобуси, що на трамваї. Тролейбусів тут я не бачив, їх тут немає. І тому така ситуація з транспортом. Він ходить відповідно з графіком, скрізь висять табло, які показують, коли який номер приїде. Все це відповідає дійсності. Навіть в Google картах і теж видно, коли приїде, синхронізується з Google картами ці табло. І тому без проблем їздять люди. Це зроблено для того, що дуже великі викиди газів з машин, і тому французи таким чином як полегшують життя людям і кажуть, що е, залиште машину на парковці, яка тут теж недалеко, десь метрів п'ятсот, є безкоштовна парковка, де ви можете залишити автомобіль свій і далі користуватися вже громадським транспортом. Студія.
Дякую, Євгене, за цікаву розповідь. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.